Одна із ключових тез церкви звучить так: світ уже спасенний. І загалом ціле життя йде на те, щоби виявити це спасіння. Тому що є об'єктивні речі, а об'єктивне – це те, що можна виміряти, зважити, побачити, зафіксувати. І об'єктивна реальність, вона весь час людині каже, немає ніякого спасіння, тому що об'єктивна реальність являє нам світ, в якому є хвороба, неміч, старість і смерть. А церква займає позицію світ спасенний. Вже все відбулося, і всі ці покоління нас, людей, які приходять у цей світ, приходять з одною метою, щоби мати шанс особисто погодитись із спасінням. Бо є ключова відмінність Божої любові від тиранічної любові. Бо будь-який тиран, він одержимий своєю жертвою. Загалом так гріх і діє. Коли святі отці аналізували те, як людина стає жертвою гріха, вони вибудовували такі сходинки цього шляху. Спочатку людина починає про щось думати, спочатку виникає помисел, потім людина починає про це думати, потім вона вже не може не, не думати про це, стає одержима цією думкою, тоді складає план, як цю думку втілити, а потім вже нічого не може зробити з собою, щоб цього не здійснити вже в реальному житті. Тобто все починається із першого помислу. Людина проходить всі ці етапи. І позиція Бога полягає в тому, щоб людина мала можливість погодитись або заперечити те, що він пропонує. Тому що тиран одержимий своєю жертвою, але він одержимий тим, щоб заволодіти. І він завжди програє. Бо тиранічна, така в лапках любов, любов як одержимість іншим, вона завжди програє, тому що неможливо, така головна властивість любові, змусити любити. Як в народі кажуть, насильно милий не будеш. І будь, як, і будь-який тиранічний підхід до володіння іншим, він не дає спокою тому, хто це робить. І тому недарма святі отці казали, що людина одержима злом, вона вже є в пеклі. Її не треба в пекло посилати, вона в цьому пеклі є. Тому що вона буде весь час хотіти змусити свою жертву бути такою, як хоче, І навіть, навіть якщо ти людину зламаєш, і вона скаже, роби вже, що хочеш зі мною, а так можна робити і з окремою людиною, і з цілим народом, і з державою. Навіть якщо ти зламаєш, ти все одно не заспокоїшся, бо будеш знати, що це не є щиро. Це є оманою, це є брехнею. І тому, хто зайняв позицію примусового такого ламання іншого, все, він назавжди є у пекельному стані. Так буває іноді у шлюбі, коли хтось тільки одержимий тим, щоб ти мене любив, чи ти мене любила, а ти мене любиш, а ти мене любиш. І людина весь час запитує і весь час не вірить, не вірить у щирість цієї позиції. І тоді вона не має спокою. Тоді вона просто божеволіє від того, що може все, що завгодно зробити, а змусити любити не може. І от Бог вибрав позицію, що Він не змушує, Він кличе, кличе нас різними способами. Він закликає нас до цього досвіду спасенності. І цей досвід спасенності, він полягає не в тому, що з тобою відбувається, а в тому, яку позицію щодо життя ти займаєш. Наскільки ти уважний до того, що ти обдарований, до того, що джерелом життя є не ти сам. І різними способами нам пробують про це розказати. Сьогодні дуже гарна така історія, актуальна для нашого часу. Сотник військовий, людина, яка добре робить свою справу, і треба розуміти, що він робив. Він керував військом, брав участь у е, війні, і зрештою він надивився ну, на, навіть на жахливіші речі, ніж зараз. Хоча, з іншої сторони, ми зараз всі через те, що дуже багато є різноманітних відео того, як помирають люди, як жахливо це тепер відбувається. Ми, ми також, наче частина отого, що колись могли тільки на війні побачити ті, хто воювали. А воювали в ті часи такими достатньо брутальними методами. Обов'язково треба було подивитися в очі, як то кажуть, тому, кого вбивав. Якщо зараз часто це відбувається через таку своєрідну війну роботів, то тоді безпосередній контакт, зброя до зброї, понівечені тіла, кінцівки відрубані від людей. Тому ця людина дуже багато бачила жахіть.
Але він мав дуже чіткий досвід військової дисципліни. Він спостерігав за життям і бачив, що в його житті є чітка ієрархія, є підпорядкованість, є усвідомлення свого місця. І він бачить, що в цій дисципліні є можливість досягати того успіху, який був для нього важливий. І зрештою він побачив, що якщо спробувати це масштабувати, це спостереження за світом, так зване природнє откровення, якщо це масштабувати на рівень Бога, то, звичайно, якщо я полководець, якщо я сотник і мені коряться, якщо я подивлюся на Бога і бачу, що Він є вищим над усе, то, то звичайно, що тоді Богові все в світі кориться. Якщо мені такий, така маленька частинка дарована, і це діє. І він мав досвід, що це має сенс і має позитив. І в той же час в нього був слуга, до якого він мав не тільки почуття того, хто керує, а як казав колись один мислитель, найбільше в цьому світі міняють ті, хто здатні керувати, але і служити. Таких дві властивості мають бути в людині поєднані. Так часто не вистачає таких людей. Є серед нас ті, хто готові підкоритися, хороші виконавці, щирі виконавці. Таких більшість буває серед людей. Але має бути хтось, хто здатний керувати, але якщо він тільки здатний керувати без служити, це біда. І тут Євангеліє показує яскравий приклад людини, яка була здатна керувати, але й була здатна послужити, бо йому не було байдуже на його людей. Зараз з кожним військовим, якщо почнеш говорити, тобі кожен скаже, дуже багато залежить від командира. Чи залишиться в командирі людяність? Чи буде він здатний бачити в тобі тільки засіб, чи і цілий світ, людину, яка цінна? І цей чоловік тому приходить до Бога. Він приходить до Бога через свою чесну позицію щодо життя. Він є відповідальним керівником, бо він знає, що важливо віддати наказ і мати людей, які будуть готові його виконати. І в той же час він має досвід цінності людини, бо прямує до Христа, щоб одужав Той, хто, здавалося б, мав бути просто засобом, а він для нього цінний як людина. Все це вказує на те, що протягом усієї історії людства, якщо ми будемо уважні, ми зможемо побачити натяк на Господа у нашому житті. Перший натяк полягає в тому, що, як казав, як сказано в одній пісні, усі ми прагнемо любові. У нас на глибині є потреба в добрі, в справжньому, в житті. І оскільки це в нас є, як казав колись один з святих отців, душа людини по природі християнка. Душа людини не може заспокоїтися, поки не отримає спокій у Бозі. А спокій у Бозі – це спочатку на якомусь рівні таке мислення, як в цього сотника. Бог володар, керівник усього. Але якщо подивитися глибше, Бог, перш за все, джерело життя усього. І тоді з'являється перехід до християнства. Коли я просто уважно подивлюсь і зрозумію, що те, що я є, воно ніяк не пов'язане із мною. Немає в мене ніякого потенціалу просто бути. Бо прихід мій у цей світ є даром, життя моє у цьому світі є даром, і помирання є даром. А раз я ні на що не можу опертися для того, щоб виявити життя, я можу спробувати жити справжнім джерелом життя. І літургія – це завжди подія, на якій мені це нагадується. Ми здійснюємо спомин того, що світ спасенний. Кожного разу, перед тим, як почати розрізати часточки для того, щоб ми всі разом причащалися, священник зобов'язаний взяти оцей вирізаний агнець, цю хлібину, яка розділяється на чотири частинки. На просфорі ви могли бачити, по суті, це хлібина, яка вже набула такого особливого символічного значення, але перш за все це хліб, на якому написано «Ісус Христос Ніка, Ісус Христос переможець». І священник, коли готує святі дари, він так розрізає, надрізає цього агнця квадратної форми цю, цей, цього хліба, він його так надрізає, щоб потім можна було розламати на чотири частинки. Ісус, Христос, Ні і Ка. Чотири частинки має бути. І перед тим, як розламати на ці чотири частинки, він каже, розломлюється, розділяється Агнець Божий, розломлюваний і неподільний, що завжди споживається і ніколи не вичерпується, а причасників освячує.
Що робить Ісус Христос? Він розломлюється і розділяється. Він є розломлювальний і неподільний. З одної сторони його розламали, порізали на часточки, але не можна поділити, бо він завжди споживається і ніколи не вичерпується. А нас, кожного з нас, причасників освячує. Ми приходимо до храму Божого, приступаємо до причастя, єднаємось з Христом і через це єднаємось один з одним. І отримуємо досвід джерела життя. І я тоді можу сказати, колись один з святих отців, містик, просто викрикнув, каже: ти Бога маєш, чого тобі ще треба? А, а людина каже, треба, їсти треба, безпеку треба, спокій треба. І боїться, і страждає, і мучиться, і не може вирватися із тої об'єктивності, яка часто не дає можливість людині звільнитися. Але хоча б на недовгий проміжок часу треба пробувати себе привчати. Страшно, невідомість переді мною стоїть, але я знаю, просто уважно, якщо на себе подивлюся, знаю, що джерелом, справжнім джерелом життя є тільки Бог. А моє завдання – спробувати жити як той, хто знає. Життя в мене забрати не можна. А далі являйся у повсякденному житті. Амінь.